Всім привіт! Радий знову вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні дуже цікава тема. Будемо спілкуватися з штучним інтелектом і подивимося, чи може він насправді зробити нам гарний індивідуальний тренувальний план. Я буду використовувати безкоштовну версію чата GPT та DeepSeek. Це важливо, адже, можливо, я не впевнений, але є варіант того, що платна версія може вам дати трішечки інші результати. Але текст, який я написав, це така моя чернетка, яка, як на мене, є дуже детальною, індивідуальною і зможе дати штучному інтелекту якомога більше інформації для того, щоб він її проаналізував і видав нам на основі цього гарний індивідуальний детальний план. Давайте починати. Ось так виглядає мій початок. Я хочу, щоб ти виступав як мій експертний тренер з бігу. Твоє завдання підвести мене до найкращої форми, щоб я досягнув своєї наступної цілі. На півмарафон через 15 тижнів я хочу пробігти комфортно за 1 годину 35 хвилин з високим каденсом. Перш ніж ми почнемо будувати мій тренувальний план, я хочу, щоб ти повністю зрозумів моє минуле, звички і загальний контекст. Базова інформація: 29 років, 75 кг, 175 см зріст. Минулих травм в мене немає, тут важливо, якщо у вас вони є, звичайно, їх вказати. Спосіб життя та тренувальний контекст. Сон у середньому 7-8 годин на ніч. Робота: працюю в офісі з 8 до 5, доступні дні для бігу 5 разів на тиждень після роботи, вихідний від бігу в понеділок та в п'ятницю. Обладнання. Маю вільний доступ до повністю оснащеного спортзалу, є сауна та басейн. Мій попередній досвід. Пробіг марафон в Амстердамі місяць тому за 3 години 28 хвилин. Відпочивав 2 тижні, зараз бігаю по 35 км на тиждень, це приблизно 5 годин. Легкі тренування. Також я з ним ділюся своїм VO2 Max тестом, який я зробив, і своїми пульсовими зонами. Додаю йому важливе правило. Весь мій тренувальний план має будуватись на тривалості тренувань у хвилинах та пульсових зонах. Будь ласка, не додавай тренування, прив'язаних до темпу бігу. Далі, я прошу його структурувати мій план до гонки у 4 чітких фази. Початкова фаза – це розвиток аеробної витривалості, регулярність та профілактика травм. Прогресуюча фаза – інтервали, темпові роботи, біг угору, поступове збільшення довгих пробіжок. Потім третя фаза – тейпер, зменшення об'єму та інтенсивності, щоб підійти до старту свіжим, але в тонусі. Ну і остання фаза – це відновлення після гонки, план відновлення з легким навантаженням, мобільністю та простими силовими вправами.
Також я додаю йому, що, будь ласка, пропиши прогресію тижневих об'ємів, ключові тренування кожної фази, основну мету кожної фази. Також я прошу його інтегрувати в план силові тренування, мобільність, а також сауну, басейн, масаж як відновлення. Декілька вимог. Прошу його додати 2-4 силові тренування на тиждень до або після тренування бігового. Також це має бути гарний баланс тренувань для розвитку всіх м'язів тіла. Силові тренування на ноги не ставити за день до інтервалів або довгих пробіжок. Тривалість силової 30-60 хвилин. Додати мобільність та розтяжку 10-20 хвилин після тренування або до тренування. Також додати мобільність та розтяжку 2-6 разів на тиждень. Сауна або басейн інтегрувати так, щоб не створювати перенавантаження і пояснити логіку розміщення. Масаж раз на тиждень в вихідний в день від бігу, понеділок або п'ятниця. Тож, перш ніж ми почнемо побудову плану, задай мені, будь ласка, 15 запитань, які можуть тобі максимально якісно виконати свою роботу. Беремо весь цей текст, копіюємо і вставляємо в DeepSeek. Тепер робимо це те ж саме з чатом GPT. Чому я пишу штучному інтелекту, що я хочу, щоб він задав мені 15 питань? Перш за все, тому що, можливо, я щось впустив в своєму детальному розповіді про себе, і йому чогось не вистачає для того, щоб створити гарний тренувальний план. Тож, давайте відповідати. Почнемо з DeepSeek. Перше питання. Який ваш поточний середній каденс, частота кроків на легких пробіжках і на марафонському темпі? Це допоможе зрозуміти, над чим саме працювати для його підвищення. Добре, гарне питання. На легкій пробіжці каденс в мене 170, на темпі марафону каденс 176. Далі. Як ви відновлювались після марафону? Ці 2 тижні відпочинку були повністю без бігу чи були легкі пробіжки, активне відновлення? Угу, гарне питання. Бігу не було. Питання номер 3. Як ви визначали свої пульсові зони? Так, це був лабораторний тест. Добре, четверте питання. Як ви почуваєте після повернення до тренувань? Відчуваєте повернення форми чи залишається втома після марафону? Почуваю себе гарно.
П'яте питання. Який тип місцевості найзручніший для ваших тренувань? Паркові доріжки, стадіон. Так, ну це бігова доріжка, звичайно. Доріжка і на вулиці. Шосте питання. Який ваш досвід у силових тренуваннях? Чи знайомі вам базові вправи, присіди, випади, чи потрібно будувати план з нуля? Ну, давайте напишемо, хай будує план з нуля. Будуй план з нуля і детально описуй кожну вправу. Питання 7. Чи є у вас улюблене... Питання номер 7. Чи є у вас улюблені вправи або ті, які ви не любите або викликають дискомфорт? Ні. Восьме питання. Як ви ставитесь до пліометрики? Чи є досвід і чи відчуваєте ви себе комфортно виконуючи? Хочу спробувати. Дев'яте питання. У чому ваша головна тугість? Тугість, що це таке? Або обмеження в мобільності. Наприклад, забиті квадрицепси, туга задня поверхня стегна. У чому ваша головна тугість або обмеження в мобільності? Важко сказати, якщо чесно. Не знаю. Так і напишу. На якому біговому взутті ви зараз тренуєтесь і плануєте бігти півмарафон? Планую бігти півмарафон в ASICS Super Blast 2. Чи плануєте ви використовувати гелі або інше спортивне харчування під час довгих пробіжок? Ні, не планую. Не планую. Чи є у вас конкретні плани щодо харчування та гідратації в день гонки, які ви хочете? Так, в мене вже є план гідратації. План гідратації я маю. Тренувати мені його не потрібно. 13-те питання. Чи має напівмарафон, на який ви готуєтесь, специфічний профіль? Перепад висот, багато поворотів? Не знаю. Гарне питання, але я не знаю. Як ви плануєтесь добиратись до старту? Чи потрібно враховувати раннє піднесення або довге очікування в стартовому коридорі? Яке це відношення має до підготовки тренувального плану, не знаю. Не знаю, так і напишу.
Не знаю. Як ваш організм зазвичай реагує на сауну, басейн після навантажень? 15 питання. Не знаю. Ніколи не робив. Так, відповіли ми на питання DeepSeek. Зараз він нам буде починати робити план. Давайте тепер відповідати на питання чата GPT. Твоя теперішня форма та відновлення. Як ти зараз почуваєшся після марафону? Схожі питання задає чат. Так, напевно, сидять з DeepSeek в одній кімнаті. Гарно себе почуваю. Гарно себе почуваю. Далі. Який твій типовий пульс під час легких пробіжок зараз у темпі? Друга зона. Друга зона. Далі. Чи були в тебе в минулому проблеми з перевтомою? Проблем не було. Далі. Які самі тренування ти зараз виконуєш у свої 35 кілометрів? Є легкі тренування. Який твій середній тижневий об'єм до марафону? Так, найвищий був в мене так, як? Який твій середній тижневий об'єм до марафону? Найвищий. Найвищий в мене було 70 км на тиждень. А середній, напевно, 50 буде. Середній 50 км на тиждень. Далі. Чи є в тебе досвід у силовій підготовці? Давайте напишемо, що новачок. Які вправи на ноги ти переносиш добре, а які викликають сильну крепатуру? Не знаю. Якщо я новачок, як я можу знати, які вправи в мене викликають крепатуру? <clears throat> Наскільки точним ти вважаєш свій VO2 Max тесту? Вважаю точним. Далі. Чи вмієш ти стабільно тримати високу каденцію? Ні. Не вмію.
Стрес на роботі зараз низький, середній чи високий? Середній. Скільки днів на тиждень ти реально готовий приділяти відновленню? Стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб гарно себе почувати та не травмуватись. Далі. Чи дотримуєшся ти якоїсь дієти або харчових обмежень? Харчуюсь збалансовано. Далі. Чи використовуєш спортивне харчування? Так. Електроліти. Електроліти. Твоя головна ціль – просто пробігти час 35 комфортно чи зробити з максимальною ефективністю? З максимальною ефективністю. Чи є побажання щодо розподілу днів, у які дні ти віддаєш перевагу інтервалам, силовим тренуванням, а які хочеш залишити максимально? Давайте напишемо, що побажань немає, бо я йому вже написав, коли він їх має робити. Добре, давай, чат, відповідай. Тож DeepSeek пише: дякую за чіткі відповіді, це дуже допомагає. Ось кілька ключових висновків та адаптацій на основі ваших слів. Добре, він знає мій каденс, моє відновлення, мої силові тренування, мобільність, сауна, басейн. Добре. Експертний план підготовки до півмарафону за годину 35 хвилин. Ключовий фокус – це високий каденс, аеробна витривалість, силова потужність. Тож, він вже нам почав ось видавати фази, як я його і просив. Так, це все дуже детально, але мене це не влаштовує. Я хочу, щоб він написав мені першу фазу дуже детально. Напиши мені спочатку першу фазу тренувань, тиждень номер 1. Тут є невеличкий нюанс. Чому я прошу DeepSeek зараз написати мені лише перший тиждень тренування в першій фазі. Тому що дуже часто я звернув увагу, що штучному інтелекту, коли даєш прям дуже багато в одному повідомленні, і він намагається це все зробити якомога компактно, він може втратити деталі, які насправді вам потрібно знати. Тому важливо зберегти цю розмову, цей чат з штучним інтелектом і заходити раз на тиждень і казати: напиши мені зараз другий тиждень тренувань. Ви його зробили, потім напиши мені третій тиждень тренувань. І отак потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ось зараз дуже гарно він прописує мені прямо в деталях кожну вправу, кожен день, чому саме цю вправу я роблю в цей день. Тож це дуже-дуже гарно. Цього він не написав в минулому повідомленні, це теж важливо. Тож давайте читати. Чудово, ось детальний покроковий план на перший тиждень першої фази підготовки. Добре, це в нас йде перша фаза, розвиток аеробної бази та профілактика травм. Загальний обсяг 200 хвилин, 3 години 20 хвилин. Це насправді небагато, гарно. Адаптувати організм до регулярних навантажень, закласти основи силової підготовки та звикнути до рутинних процедур відновлення. Добре, молодець. Так, в нас є план тренувань на перший тиждень. Він в нас всі часи написав, скільки бігати, яке тренування силове. Так, силове тренування мобільність теж додав, пульсові зони зробив, молодець. Добре, нас це влаштовує. Далі, деталізація силових тренувань для новачка. Адже я йому написав, що я новачок в цьому і мені потрібно більше деталей. Тож, він мені розповідає про кожну вправу, яку мені треба робити, скільки підходів, повторень, який має бути відпочинок. І дуже важливо, що він тут мені пише техніку, як саме правильно її виконувати. Клас, молодець, DeepSeek. Справився. Ключові акценти та поради на тиждень. Всі пробіжки мають відчуватись комфортно, ви не повинні задихатись. Це головне правило цієї фази. Каденс, важливий каденс, тримати гарний каденс, добре. Відпочинок дні без бігу – це не пропуск, а обов'язкова частина тренувань. Організм будує форму саме в ці дні. Слухайте своє тіло. Якщо відчуваєте незвичний біль чи сильну втому, зменшіть тривалість пробіжки на 10-15 хвилин. Добре, бажаю вам чудового старту, виконуйте все з посмішкою та усвідомленістю. Готовий відповісти на будь-які питання, які виникнуть під час виконання плану. Молодець, DeepSeek, гарно все прописав. Так, я відповів на 15 питань чата GPT. Ось тепер він мені пише, що він зробив мені детальний 15-тижневий план. Але в нього є декілька питань ще.
Ключові дні для складних тренувань. Підтвердіть, будь ласка, підходить така логіка. Так, підходить. Так, підходить. Силові вправи, силові вправи в ті дні. Де легкий біг або вихідний. Так, ну ось знову, як я вам і казав з DeepSeek, чат відразу пише план на всі 15 тижнів в одному повідомленні. Звичайно, що ніяких деталів тут очікувати не потрібно. Тож ми пишемо, що напиши спочатку план тренувань на перший тиждень фази номер 1. Він пам'ятає мої умови, що все в хвилинах, тільки пульсові зони, без темпів, силові дні у легкі біги або вихідні. Окей, даю повний чіткий структурований план тренувань на перший тиждень фази номер 1. Що ж в нас таке фаза номер 1 першого тижня? Це плавно повернути об'єм, стабілізувати роботи в зоні номер 2, почати тренувати каденс, легка адаптація до силових тренувань, профілактика травм та багато мобільності. Очікуваний біговий об'єм 4 години 30 хвилин. А DeepSeek мені написав очікуваний об'єм 3 години 20 хвилин. Тобто на годину і 10 хвилин менше. Ого, ChatGPT вирішив мене прям напрягти жорстко. Давайте подивимось, що пише ChatGPT. Понеділок вихідний та відновлення. Біга немає, є мобільність, є масаж або сауна. Добре, вівторок у нас легкі інтервали. 45 хвилин тренування повністю. Пише за те, що потрібно тренувати каденс. Потім у нас в середу легкий біг та силові вправи на верхню частину тіла та на прес. В четвер у нас спокійна пробіжка в другій зоні, без якихось там вправ. П'ятниця в нас вихідний, біга немає, але в нас є сауна, мобільність та вправи на верхню частину тіла. Субота в нас довга пробіжка, година в другій зоні, фокус на каденсі та відчутті, щоб було комфортно.
Неділя. Легкий біг та силова. Біг 35-40 хвилин, силова. В нас ноги, прес та легка пліометрика. Добре. Ну, як на мене, ChatGPT написав все достатньо непогано. Звичайно, перше, що кинулось, то це на годину більше тренувань, ніж DeepSeek. І в DeepSeek мені сподобалось більше формат, який він створив на екрані. Його дуже легко скопіювати і вставити в Excel, якщо хочете мати табличку. І тут також, що дуже важливо, DeepSeek мені написав в деталях деталізацію силових тренувань. Бо до цього він в мене запитав, чи я новачок, чи я вмію їх виконувати. Тобто DeepSeek поринув трошечки глибше, задавши, перш за все, дуже важливі питання. ChatGPT цих питань мені не задав, тому його план не має цих деталей. Як на мене, DeepSeek створив дуже гарні питання. Перш за все, для того, щоб краще мене зрозуміти. ChatGPT пройшовся дуже поверхньо, задав такі, як на мене, банальні питання. DeepSeek пішов більш детально, більш індивідуально. І план по ітогу вийшов набагато, як на мене, краще, ніж в чата GPT. Перш за все, тому що DeepSeek прописав мені набагато це детальніше, ніж чат. На основі моїх відповідей на його питання він створив мені гарну деталізацію силових тренувань, адже я написав, що я новачок в цьому. ChatGPT в мене про це взагалі не запитував, чи вмію я їх робити, чи як я їх роблю. Шаблон цього тексту я залишу в закріпленому коментарі. Ви його зможете скопіювати, адаптувати під себе і вставити в чат GPT, або в DeepSeek, або в будь-який інший штучний інтелект, і на основі цього зробити гарний тренувальний план. Як на мене, штучний інтелект може створити гарний тренувальний план, якщо ви тільки починаєте бігати, він вас може достатньо непогано вести саме на початку. Можливо, у вас виникне питання, чи тренуюсь я завдяки плану штучного інтелекту, чи ні. Ні. Насправді я зараз тренуюсь з тренером, перш за все, тому що в моменті, в якому я зараз, старти, які я маю, моя форма, моя підготовка, для мене важливо мати гарний аналіз саме тренера, людини, яка пройшла це сама, має гарний досвід тренування з бігунами-аматорами, тож я віддаю перевагу тренеру. Як на мене, штучний інтелект може створити достатньо непоганий тренувальний план, особливо якщо ви тільки починаєте займатися бігом. На мою думку, немає сенсу відразу починати з тренером, адже ви ще не до кінця, можливо, розумієте, чи подобається вам біг, чи готові ви займатися бігом в перспективі, чи ні.
Тож тут важливо почати, подивитись, як ви себе відчуваєте, чи подобається вам, чи ні, і вже потім через 3-4 місяці ви можете зрозуміти, чи потрібен вам тренер. Ну а в коментарях напишіть, як тренуєтесь ви, чи маєте ви тренера, чи ви, можливо, створюєте тренувальний план для себе на основі своїх власних почуттів, чи, можливо, будете використовувати штучний інтелект в майбутньому. Побачимось в наступному відео.